Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Діти, ви перевірте виконання домашнього завдання до попереднього блоку уроків. Чи є у вас запитання?
Немає запитань.
Немає. Немає запитань. Згортаємо цей зошит. Розгортаємо зошит тиждень сімнадцять на сторінках два три. Переглянемо трейлер із запитаннями до першого блоку уроків.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що спільного і що відмінного в людей пізнього палеоліту та мезоліту? Що таке водоспад? Який водоспад є одним з найбільших в Україні? Які туристичні об'єкти можна відвідати в Івано-Франківській області? Якою ти уявляєш періодичну систему хімічних елементів? Що таке дифузія?
Працюємо у зошиті тиждень сімнадцять на сторінці три. Прочитаємо разом тему уроку сто сорок п'ять з розділу «Україна у світі». Вмикайте мікрофон.
Дав Давні палеоліту та мезоліту не літу та мезоліту солі не
Давні люди палеоліту та мезоліту. Спільне відмінне. Прочитаємо з вами про пізній палеоліт.
Невідоме.
Роздивіться стрічку часу. Пізній палеоліт.
За часів пізнього палеоліту давні люди продовжували заселяти територію сучасної України, зокрема її південні землі, клімат який був придатним для життя. сорок тисяч років тому з'явилася людина сучасного типу, яку науковці назвали кроманьйонцем. Кроманьйонці були не такими кремезними, як неандертальці, натомість більш розумними, володіли мовою. Жили родами, кожен рід вів своє господарство, яким керувала жінка. Виготовляли різні знаряддя праці з каменю та рогу, а також прикраси. Будували житла з деревини й кісток, шили теплий одяг зі шкур тварин. Основним заняттям було загінне полювання на мамонтів, бізонів, оленів. Заповнимо, діти, з вами карту знань Кроманьйонці. Читаємо разом. Кроманьйонці
Пізнього палеоліту.
верби біле життя,
Стоянка житла з дерева.
будували житла деревини.
На стоянка
І яке слово, діти, нам потрібно дописати?
Кісток.
Кісток. Кісток.
Та кісток.
Кісток.
На великих тварин що робили кроманьйонці?
Полювали.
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 Отже, нам написати слово полювали. Беріть ручки. Полювали на великих тварин.
Далі читаємо.
Голова роду жінка.
Рід, голова
Голова роду жінка.
жінка.
Жінка. Роду жінка.
Далі.
Основне Основне заняття
Основне за гурте
готове полювання.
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 Пишемо полювання
На мамонтів
мамонтів і
Мамонтів і бізонів.
бізоні
Нові знаряддя праці
Сезон.
нові знаряддя праці з
нові знаряддя праці з
Каменю.
каменю.
зі кісток.
так, і
Камені.
Каменю.
камінь був, але вже у них з'явилися нові знаряддя праці з кістки та рогу.
З кісток.
Пишемо кістки та рогу тих тварин, які вони полювали. Рухаємося далі. І на сторінці тридцять сім пригадаємо про епоху мезоліту.
Кромани.
Подивіться спочатку на екран. В епоху мезоліту розтанули льодовики, утворилися численні річки й озера. Клімат став подібним до нинішнього. Територія сучасної України вкрилася лісами. Унаслідок потепління не стало велетенських тварин. Натомість степи й ліси опанували менші й пруткіші мешканці. Усі ці зміни вплинули на життя давньої людини. Читаємо на сторінці сорок сім про мезоліт. Вмикайте мікрофон.
Тридцять.
Мезоліт
Мезоліт
Середній середній вік період
– середній кам'яний вік,
кам'яний
великий
Період великих змін у
період великих змін у природі та
період великих
природі та способі та
способі життя первісних
первісних
спосіб життя
людей.
природі та
первісних людей.
людей.
Початок мезоліту зберігається із
Початок мезоліту збігається із
життя первісних
завершенням льодовикового періоду.
завершенням льодовикового періоду.
людей.
Людина розумна
Початок мезоліту.
Людина розумна, кроманьйонець,
Кроманьйонці
Людина розумна.
перейшла від гуртового до індивідуального полювання
перейшла від гуртового до індивідуального
полювання
полювання за допомогою
за допомогою
та
лука та
лука
і до
стріл до
та стріл
рибальства з
рибальства з використанням
і до рибальства з використанням
Лука
риболовних
та старіл
риболовної снасті, гарпунів, поплавків,
і до риба
плавців,
плавків,
два з
гачків,
гачків,
сітей, кліток
сітей,
кліток.
з
та
кліток з лози тощо.
лози тощо.
ри
Люди навчилися відсікати мікроліти,
Людина навчалася відсікати мікроліти, дрібні
літи
дрібні голчасті чи пластинчасті камінці.
голчасті і пластинчасті камінці, їх використовували
Їх
Використовували
як
використовували як вістря для стріл,
використовували для
для стріл,
гарпун,
гарпунів, спис
гарпунів,
верхнів
коли
тощо.
тощо.
тощо. Коли
Коли здобичі
Коли
стало менше
ставало менше,
менше,
родини
ставали
родові
родові общини
менше
общини
переходили
переходили на нові землі в пошуках їжі.
переходили на нові землі в
землі в
землю
пошуках їжі,
пошуках їжі.
І мої родова
пошуках їжі
створювали сім'ї.
община складається
Шина
Родова община складалася з кількох
створювалися
складалася з кількох
сімей.
людина в
сімей. Цей час людина
У цей час
руки та
приручила
людина приручила
собаку
собаку незмінного
собаку,
незмінного помічника,
природ
незмінного помічника,
а
а
а дещо
дещо пізніше
дещо пізніше
пізніше свиню.
свиню.
Пригадали, повертаємося на сторінку три і продовжуємо заповнювати карту знань кроманьйонці мезоліту. Читаємо, діти.
Кроманьйонці мезоліти.
Кроманьйонці мезоліту мандрівне
І мезоліту вели
Мандрів
в пошуках їжі, тимчасове житло, намети, оселення в печерах.
мандрівне життя в пошуках їжі. Будували тимчасові житла, намети, оселення в печерах.
житла мети
Оселення в печерах.
оселення в Ліра.
Створювали сім'ї.
Твору сім'ї приручення.
Приручення кого?
Собаки.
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 Собак.
Так,
Со.
Та свині.
розумнички, пишемо слово собаки.
Ба.
Так, написали. Читаємо далі.
Та. Ня.
Основні заняття.
Основні заняття збиральництво індивідуальство.
Збиральництво, індивідуальне
Н.
Індивідуальне
Не.
Полювання.
полювання
полювання на дрібних тварин, а також рибальство.
Полювання.
Пишемо слово полювання.
Рибальство.
О. Й.
на дрібних тварин рибальство.
Далі читаємо, що вони виготовляли? Нові
Нові знаряддя праці
Нові.
знаряддя праці
з
П'ять.
з
мікролітами.
Пра.
мікролітами.
Праці з мікролітами.
Літа.
Вістря, вістря.
Вістря для стріл, списи,
Вістря. Для стріл.
Для стріл
гарпуни, гачки,
Гарпуни, гачки,
Гарпуни, гачки,
клітки з лози.
лози.
Пишемо слово
зело.
клі,
вістря.
Після.
залізи.
І, Т, Р,
Пропоную хвилинку відпочинку з піснею «Нас історія навчає».
Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде. Що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди, археологи, вчені завзяті, речові розкопали джерела. Сталося це у гірськім Закарпатті, на стоянці, в селі Королево. Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде, що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди, археологи вчені завзяті, речові розкопали джерела. Стало це у гірськім Закарпатті, на стоянці в селі Королево.
Так, відпочили. Рухаємося далі. Перегортайте аркуш у зошиті. На сторінці чотири виконайте самостійно завдання номер шість. Оберіть правильну відповідь. Упишіть букви відповідей у зірочки і складіть слово з отриманих букв. Готові? Так, до роботи. Ваня, яке слово ти склав?
У конверти.
Так, ще працюєш, добре. Аріночка, що в тебе вийшло?
Я ще працюю.
Добре.
Ксюша, чи вдалося тобі скласти слово з отриманих букв?
Ще ні, я думаю, слово.
Я теж вже думаю слово.
Так, і подумайте, як його правильно написати. Увага на екран. Перевірте себе.
У мене теж.
Сім'я.
Сім'я.
Розумнички, а як правильно ж пишеться слово сім'я?
З апострофом.
Апострофом.
Апостроф.
Після твердого приголосного М перед буквою Я, що позначає два звуки Й, А, потрібно написати апостроф. Діти, а до якої частини мови належить слово сім'я?
На яке запитання відповідає це слово? Мілана Бучина знає.
Іменник.
Іменник.
Так, це іменник, який відповідає на питання «хто».
Хто? Іменник.
А поміркуйте, яким займенником можна замінити слово «сім'я»?
Сім'я.
Вона.
Вона.
Вона сім'я.
А до якої групи належить займенник «вона»?
Вона.
Жінка.
Жінка. Жіночий рід.
До якої групи займенників належить слово «вона»?
Особу
Подивіться на екран. Вмикайте мікрофон.
вказують на
Особу
Це особовий
особу
вказують на особу предмета.
займенник. Читаємо разом.
займенник.
Предмета.
Особові займенники вказують на особу, предмет, але не називають їх.
Особі займенники вказують на особу предмета, але не називають їх, відповіді на питання хто, що, прислівні займенники вказують на
Їх.
Відповідають на питання хто, що.
Питання то що?
І на завершення нашого уроку оберіть рядок, у якому всі займенники особові.
на відповідь на питання.
Прочитайте займенники варіанту А і варіант Б.
Я, він, ви, вона, він,
Оберіть той варіант, у якому всі займенники особові.
він, ми, наш, вона.
Так, Аріна визначилася. Ще хто, підносите ручку? Ваня, прошу, прошу, ще, ще, ще. Так, хто підніс ручку, діти, говоріть, який варіант ви обрали?
Варіант Б. Я, він, ви,
Варіант Б. Б.
Б,
Я, він,
вона.
розумнички.
Варіант Б.
вона.
Так,
Вона, я, він, ви, вона.
я, він, ви, вона. Варіант А має присвійний займенник наш, тому ви молодці, обрали правильний варіант Б.
Я.
Дякую.